Invest Bukovel – єдина офіційна інвестиційна платформа курорту з продажу та купівлі нерухомості, земельних ділянок та готового бізнесу, презентує новий продукт для девелоперів – ваш відділ продажів під ключ. Якщо ви є девелоперською або будівельною компанією, ви вмієте гарно та якісно будувати, але не маєте часу, натхнення та ресурсу створювати власний відділ продажу, Invest Bukovel до ваших послуг. Invest Bukovel створить для вас ваш персональний відділ продажів під ключ. І ми подбаємо абсолютно про все: від створення маркетингового плану, контент-плану, комерційних пропозицій до офлайн-продажів. Наша команда регулярно буде виїжджати на ваше будівництво, знімати ось такі нереальні звіти і показувати вашим інвесторам, потенційним інвесторам, як проходять справи на вашому будівельному майданчику. Команда Invest Bukovel – це експерти з нерухомості. Багато хто з них має міжнародний досвід та досвід в розміщенні інвестиційних портфелів клієнтів більше 5 років.